Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Продовжуємо марафон «Мій улюблений динозавр». Напишіть в коментарях під цим відео, хто ваш улюблений динозавр або про якого динозавра ви хотіли б дізнатися більше. І на нашому каналі з'явиться відео саме про нього. А поки що підтримайте розвиток україномовного контенту, поставивши лайк під цим відео та підписавшись на наш канал. Ну що ж, розпочнемо мандрівку у світ динозаврів. Гнізда та кладки динозаврів. Кладки скам'янілих яєць динозаврів уперше було виявлено учасниками експедиції Американського музею природної історії в пустелі Гобі, Монголія, в 20-ті роки минулого століття. Ці знахідки остаточно пояснили для палеонтологів питання про те, як динозаври розмножувалися і як піклувалися про потомство. Цілий ряд нових знахідок на західному узбережжі США і в Монголії, серед яких виявили яйця з ембріонами на різних стадіях розвитку і скелети дитинчат динозаврів, іще більше розширили наші уявлення про розмноження динозаврів. Вивчення цих унікальних скам'янілостей підтвердило, що поведінка динозаврів у період вирощування потомства була дуже схожою на поведінку птахів, що існують у наші дні. Яйця динозаврів мають різноманітні розміри та форму. Деякі з них зовсім круглі і не перевищують за розмірами тенісний м'яч, інші мають форму еліпсоїда з віссю завдовжки близько 40 см. Здавалося б, справжні велетні, але яйця навіть найбільших динозаврів поступаються за розмірами яйцям найбільших птахів, наприклад, вимерлого мадагаскарського епіорніса. В чому ж тут справа? Адже динозаври були в багато разів масивнішими і важчими за будь-якого з птахів, що колись існували на землі. Причина полягає в так званому граничному розмірі яйця. Шкарлупа яйця динозаврів, птахів і рептилій пронизана безліччю мікроскопічних отворів, пор, крізь які кисень потрапляє до зародка.
Максимальний розмір яйця визначається кількістю кисню, необхідною для розвитку ембріона. Якщо яйце занадто велике, товщина його шкарлупи неминуче має збільшитися, інакше воно просто не витримає власної ваги. Але тоді і швидкість потрапляння кисню крізь пори шкарлупі знижується, і його стає занадто мало, щоб забезпечити дихання ембріона, що підростає. За даними сучасних досліджень, усі динозаври влаштовували гнізда і відкладали у них яйця. Загальна кількість яєць в одній кладці таких дрібних динозаврів, як, наприклад, овіраптор і троодон, досягала 22 штук і навіть 25 штук у качкодзьобих майязаврів. Троодони, очевидно, відкладали яйця відразу по дві штуки протягом декількох годин, поки вся кладка не опинялася в гнізді. Майязаври ж, навпаки, відкладали яйця, пересуваючись по спіралі доти, поки все гніздо не заповнювалося ними в один шар. Гніздо троодонів і майязаврів помітно відрізнялися одне від одного. Троодони викопували в ґрунті невелику лунку, що формою нагадувала миску. Гніздо майязаврів було більш складним. Воно складалося із круглого земляного насипу діаметром близько 1 метра. Яйця розташовувалися в неглибокій виїмці на вершині насипу. Зверху вони були прикриті листям і гілками рослин. Рослинний тент надійно приховував яйця і зберігав тепло. Майязаври були занадто великими, щоб висиджувати яйця. Деякі сучасні птахи із родини великоногі, а також крокодили, будують аналогічні за конструкцією гнізда. Детальні дослідження гнізд майязаврів показали, що вони містять кілька шарів ґрунту і рослинних залишків, а отже використовувалися протягом декількох років поспіль. Більшу частину наукової інформації про кладки яєць майязаврів отримано з одного джерела – місцевості на території штату Монтана, США, що носить назву Яєчна гора. Тут було виявлено залишки декількох десятків добре збережених гнізд. Аналіз складу гірських порід Яєчної гори показав, що в пізньому крейдяному періоді ця місцевість являла собою острів, розташований посередині мілководного озера.
Очевидно, майязаври використовували цей острів як місце спільного колоніального гніздування. Гнізда розташовані дуже близько, буквально декілька метрів одне від одного, але так, що дорослий динозавр міг обійти гніздо довкола, не пошкодивши сусідніх кладок. Таке тісне сусідство дозволяло майязаврам почуватися більш захищеними від атак хижаків. Яйця динозаврів на території Європи зустрічаються винятково рідко, але в Китаї, США, Аргентині і Іспанії такі знахідки належать до цілком рядових. Визначити, якому динозаврові належало яйце, досить складно. Тільки якщо в яйці перебуває досить розвинутий і згодом скам'янілий ембріон, можна встановити його видову або родову приналежність. Поверхня шкарлупи яйця покрита дрібними складками. Це дозволяє порам у шкарлупі не засмічуватися і збільшує загальну кількість пор, крізь які до яйця надходить кисень. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Нехай щастить!